Вітаю, шановні глядачі, з вами агентство LifeInvader і це гороскоп на наступний тиждень. Отже, почнемо. Овни. Цей тиждень може принести нові можливості у професійній сфері. Час спробувати себе в новій організації. Телець. Фокусуйтеся на особистому розвитку та навчанні. Спробуйте послухати лекції біля мерії. Близнюки. Тиждень сприятливий для творчих проєктів та самовираження. Відділ журналістики LifeInvader може з цим допомогти. Раки. Зосередьтеся на сімейних справах та домашньому затишку. Можливо, саме час виїхати з сім'єю за місто на пікнік? Леви. Уникайте перевантажень та знаходьте час для відпочинку. Бережіть себе від надлишкової роботи. Діви. Сприятливий період для фінансових справ та планування бюджету. Можливі нові джерела доходу або вигідні пропозиції. Маркетплейс в цьому допоможе. Терези. Тиждень може принести важливі рішення щодо особистого життя. Довіряйте своїй інтуїції та не бійтеся змін. Не соромтесь йти їм назустріч. Скорпіони. Зверніть увагу на своє здоров'я та емоційний стан. Не варто реагувати на злі язики в парках та авторинках. Зберігайте спокій. Стрільці. Тиждень сприятливий для професійного розвитку та навчання. Можливо, саме час підвищитись на роботі. Козероги. Можливі несподівані фінансові надходження або вигідні пропозиції. Торгуйтесь на авторинку, спробуйте перепродати окуляри. Водолії. Тиждень може принести бажання змін та нових вражень. Можливо, саме час змінити марку авто або вид заробітку. Риби. Зосередьтеся на внутрішньому світі та духовному розвитку. Побудьте наодинці у лісі Палето Бей, послухайте думки та подискутуйте самі з собою. На цьому все. Залишайтесь з LifeInvader. Всім па-па.